Дорогі наші випускники, дев'ятикласники, от і настала ваша черга прощатися з учителями, з нашою школою номер три. За плечима дев'ять класів, у голові купа знань, у кишені щасливий квиток у кругосвітню подорож, у серці заповітна мрія, а в душі добра надія. Бажаю вам усім визначитися зі своїм подальшим життям, правильно обрати шлях, досягти значних висот. Вірте у себе. Ніколи не опускайте руки. Ідіть уперед з високо піднятою головою. Любіть життя і все, що ви робите. Бажаю кожному із вас отримати той заповітний квіток, який і призведе до перемог. Нехай вам щастить! У добру путь, наші любі! Ми пам'ятатимемо кожного, і ви не забувайте нас.